Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Повертаємось до ефіру. Все, отепер мене чути чудово. Я одразу вибачаю, шановні радіослухачі. А в нас такий досвід вперше в ефірі, що в нас одразу три спікера, ще й наживо будемо говорити. Але перед тим, як їх представлю, взагалі розкажу, про що будемо говорити. По-перше, актуальна тема, як на мене, того, що ми з вами живемо третій рік в умовах повномасштабної війни, і дуже багато бізнесів досі користуються софтом країни-агресорки, на жаль. І це в той час, коли в нас дуже багато є розробників, дуже є багато компаній вже, які виробляють, ну, не виробляють, розробляють і пропонують українське програмне забезпечення, яке, мені здається, за ці, за ціною і за якістю не поступається не те, що міжнародним, але в тому числі і російським. І, зокрема, планують розробники такий цікавий захід, який відбудеться в Києві чотирнадцятого червня в мистецькому арсеналі. Називається він «Обирайте своє ай ті». І от що цікаво в назві, запрошуються як, ну, і розробники, які представляють свій продукт, так і представники бізнесу на шоурум українського програмного забезпечення. От, здається, таке трішечки слово з іншої сфери, шоурум, ми про нього поговоримо, але перед цим представлю е, моїх гостей. Е, з нами в студії знаходиться Олексій Щербатенко, партнер ай ті Enterprise, Ната Мартюхіна, івент-менеджерка GigaCloud, а також Юлія Даниленко, комунікаційниця «Своє ай ті». Питання таке, я розумію, що український продукт, так само як і західний, так само як і російський, він розробляється зараз і розроблявся до повномасштабної війни. Чи проводились якісь дослідження вами, вашими партнерами, іншими компаніями, наскільки поширеність саме російського софту була в Україні? Тому що, ну, от якщо, ну, я ж знову таки, мої знання обмежені, <laughs> ви, ви з цієї галузі, ви можете мені більше розповісти, пояснити. В мене, в мене одразу перше, що виникало, коли йшла розмова про програмне забезпечення, це от програми для бухгалтерії. І от якщо правильно розумію, то більшість, переважно всі сиділи на російському софті. От чи є дослідження, якісь цифри, щоб ми, ну, могли уявити, от наскільки нас багато було саме російського?
Дивіться, я тут допоможу, можливо, з цифрами, тому що ще, ну, насправді я скажу так, що до війни, до початку повномасштабного вторгнення, дійсно один ес, БАС, БАФ і всі інші назви, які вони попридумували, щоб показати, що якось скрити ці російські корні, дійсно домінував, да, можливо, навіть десь домінує в використанні в Україні.
Основна мета зараз це відмовлятись від нього, але те, що мені от з двадцять четвертого лютого, з початку повномасштабного вторгнення, цікавим є те, що державні компанії, ну, тобто заборона є давно, більшість якби підрядників, постачальників російського софту один ес, вони були там раніше там різними брендами, назвами назвали, зараз це там спілка автоматизаторів і так далі. Але цікавим є те, що тільки з початку повномасштабного вторгнення, вдумайтесь, українські тільки державні компанії витратили близько ста мільйонів гривень. Тобто це нові, ну, або оновлення, або впровадження. Цікаво, гривень, гривень.
Гривень чи доларів? А, гривень. Угу.
Але, ну, цікавим є те, наприклад, е, от, е, університет, який <clears throat> носить ім'я Тараса Шевченка, е, наприклад, він е, провів е, тендерів на більше ніж сім мільйонів гривень на один ес, саме постачаючи російські. Тобто є інші компанії державні, там, які в енергетичному секторі, в медичних, в охоронах здоров'я. Тобто, з одного боку, ми там лікуємо, надаємо електроенергію, навчаємо студентів, а з іншого боку, в принципі, купуємо російський софт і цим допомагаємо країні-агресору. Тобто тут інколи бувають такі принципи подвійних стандартів, які інколи дивуєшся, коли це бачиш.
От питання, чому так відбувається, я так, ну, мені здається, от якщо самому відповідати на таке питання, може бути дві причини. Перше, можливо, перехід на інший софт, на інший двигун, я просто, <laughs> якщо неправильно слова називаю, вибачайте, коштує, можливо, великих грошей, можливо, потребує багато часу.
Все правильно, да.
Або ж інше, це просто е, небажання запроваджувати щось нове. Знаєте, ми, е, люди такі, ну, якщо можна відверто сказати, ліниві істоти, да, і коли в тебе все працює, от в тебе там заведена вся база, і тобі потрібно робити там лише певні кроки, а тут тобі потрібно перейти на нове програмне забезпечення. По-перше, це потрібно вчитися, це потрібно витратити час, це потрібно витратити багато зусиль, адже, ну, там великі масиви даних, масиви даних, які потрібно чи переносити, чи завантажувати, і, можливо, відіграє фактор людська лінь. От хочеться оце у вас запитати, щоб ви пояснили, чому досі не відмовляється від російського програмного забезпечення. От які є, на вашу думку, які причини?
Ну, оскільки ми досліджували це питання і, чесно кажучи, не один день боліла голова через цю думку, а та до того ж мій попередній журналістський досвід стикав мене з людьми, які безпосередньо працюють з один ес і так чи інакше пояснюють, чому не хочуть з нього зістрибувати, зазвичай це справді ті фактори, які ви сказали. І ще декілька, про які я також розповім. Отже, перше – лінь.
Людина – це тварина звички. Звичка формується двадцять один день. Наші бізнеси користувалися один ес і його аналогами, а також антивірусом Касперський багато років. З цього зістрибнути важко. Особливо, якщо ти ФОПчик, у якого одна база, а немає додаткових рук і, чесно кажучи, здається, що немає часу на те, щоб переходити, вчитися, переносити все це. Друга причина – це, звісно, гроші. А це причина швидше уявна насправді. Тобто так, це коштує певних витрат, але важливо розуміти ось що. Рано чи пізно нам всім доведеться зістрибнути з російського програмного забезпечення. Але зістрибнути з російського програмного забезпечення можна дуже по-різному. Можна підготуватися, провести навчання, можна звернутися до українських компаній, які надають альтернативне програмне забезпечення. А, наприклад, наші колеги з ай ті Enterprise, наскільки я знаю, мають програми і
Партнерські програми і навчання ми теж проводимо, тому що багато дуже <clears throat> колег, колишніх колег з один ес, да, вони розуміють, що один ес це ера закінчується рано чи пізно, і технологічний стек, в принципі, теж в нових продуктів доволі технологічний, новий, інноваційний, і треба навчатися, і треба прикладати свої зусилля. І багато дуже партнерів, які раніше впроваджували БАС чи один ес, зараз перенавчаються на наші продукти Мастер, ай ті Enterprise та інші продукти, які зараз розширюють свою мережу партнерів. Ще хотів нам додати, що е, крім ліні, я скажу, і не тільки ФОПи е, відмовляються. Я ще хочу додати класний приклад деяких е, компаній, тому що ми працюємо з великим бізнесом, з найбільшими платниками податків, як комерційним, так і державним сегментом. І <clears throat> скажу, за останні, мабуть, місяців вісім ми стикались з п'ятьма випадками, коли Росія, Росія, да, робила кібератаки. Ну, це все відомо було, але те, що ми чули, кібератаки робилися на енергосистему, на банківський сектор, але те, що не таки, не дається такому розголосу, але Росія також і ну, де досить робить кібератаки через один ес БАС. І уявіть собі промислове підприємство, на яких працює сотні або тисячі людей, це реальні кейси, вони приходять зранку, і в них е, немає ніяких даних за вчора. Тобто це великі платники податків, це люди, які утримують тисячі людей, сімей, це компанії великі, які для того, щоб пройти податкову перевірку, треба е, якось оновлювати, перевстановлювати, перебирати, розбиратись, що ж в них було там е, місяць тому, півроку тому, які дані збереглись, які вже пошкоджені, які не можна відновити. І це настільки болюча проблема, що насправді витрати на те, щоб пере, встановити, да, оновити на український чи міжнародний софт, то вже дивляться по-іншому. І лінь тут, з іншого боку, вже тобі спонукає, все одно доводиться. І краще це робити в плановому режимі, як ти кажеш, а не в авральному, коли вже іншого випадку немає.
Так, і тут ще хочу додати, що також є великою проблемою міфи щодо українського програмного забезпечення. І це якраз та причина, чому ми вирішили створити своє ай ті. А люди, загалом бізнеси, вважають, що українське програмне забезпечення незрозуміле, можливо, гіршої якості, та і зрештою вони просто не знають переліку українського програмного забезпечення. Кроки в цьому плані зробили, наприклад, Open Data Bot і Netpeak, які створили на початку повномасштабного вторгнення, здається, у березні двадцять другого року список альтернатив російському програмному забезпеченню. Це великий список, там, здається, понад сто компаній, які можуть виступати як альтернативи. Але їхній список включав не тільки українські альтернативи, це були також світові аналоги, а нам дуже хочеться, щоб українське ай ті розвивалося саме в продуктовому напрямку. Довгий час ми були країною аутсорсу, це всім відомо. Але зараз у нас з'явилася величезна кількість талановитих, класних рівня юнікорнів продуктів. І саме ці продукти ми хочемо просувати. Ми хочемо, щоб бізнес, держава і профільні асоціації разом працювали над тим, щоб про своє ай ті, в контексті як українське ай ті, почув весь світ.
Угу.
Так, наприклад, наші генеральні партнери івенту – це Асоціація ай ті Ukraine та Укрсиббанк бе ен пе Paribas. Вони а, роблять великі кроки.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Повертаємося до відкритої студії і, власне, дві паралельні е, думки в мене в голові. Хочеться завершити першу, е, тому що ми е, згадували про російський софт. І от, окрім того, ну, які можна отримати бенефіти, якщо перейти на українське програмне забезпечення, чи навіть на закордонне, окрім того, що, ймовірно, отримати якіснішу програму з більшим функціоналом, е, і, ймовірно, навіть дешевше чи ні. А якщо говорити зворотньо, от які є ризики, небезпеки от для компаній, для людей, які продовжують досі користуватися російським софтом?
Вони величезні. І найстрашніше, що це не тільки ті ризики, що вас можуть просто зламати і покласти ваше програмне забезпечення, ваш бізнес, і, як згадував Олексій, власне, просто видалити ваші дані віддалено. Але є ще один великий ризик. Це ризик, якого ви не бачите.
Більшість російських програмних продуктів спокійно мають можливість містити в собі руткіти, які тихо, тихенько, спокійно вантажать ваші дані і передають їх кому треба. Наприклад, є такий цікавий...
В- Вибачте, одразу уточнення. Руткіти – це шпигуни, да? Щось не?
Це програма «Шпигун», яка викачує...
Ага. Угу, угу.
Вона сидить, вона ніяк не показується в вашому програмному забезпеченні. Ви користуєтесь, у вас все працює.
Угу.
Все чудово, дуже-дуже зручна програмка. А тільки всі ваші дані також є умовного еф ес бе або у кого там потрібно.
Угу.
А, наприклад, є така дуже цікава тулза, називається Malcore, її зробили австралійці. А Інтернет два нуль називається їхня компанія, до речі, вони мають офіс в Києві. І от цей Malcore, він займається тим, що він відслідковує ось ці руткіти в різних програмних продуктах. Вони спеціалізуються по більш широким темам, а, наприклад, по месенджерах і так далі. І от а, кількість цих руткітів у Тіктоку, Телеграмі і так далі просто неймовірна. Але мені дуже цікаво, що було б, якби ця компанія проаналізувала умовний Касперський БАС один ес. Не тільки поклавши вашу програму, можна вам нашкодити, маючи доступ до ваших даних. В нашу еру інформації дані – це все. Знати, як, чим ви користуєтесь, знати, з якими державними підприємствами ви працюєте, а яким бригадам ви донатите і на що ви донатите, а куди поїхали еф пі вішки, а куди ще нічого не поїхало – це величезне поле для маніпуляцій.
Угу.
І це величезна небезпека російського програмного забезпечення.